Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 177, і завдання у нас наступне. Обчисли, і дано два завдання. Давайте розглянемо перше. І так, треба обчислити значення такого виразу. 7 дванадцятих хвилин плюс 13 секунд. І так, давайте першим кроком згадаємо, що одна хвилина – це 60 секунд. Тоді, щоб знайти 7 дванадцятих від 60 секунд, ми знайдемо спочатку 1 дванадцяту. Для цього треба 60 поділити на 12. Це легко зробити і не записую окремо ці дії, це буде 5. Тобто це буде 5 секунд. Це буде 1 дванадцята хвилини. Але у нас не 1 дванадцята, а 7 дванадцятих. Для того, щоб нам знайти 7 дванадцятих, ми повинні 7 помножити на 5. Це буде 35 секунд. І це буде, відповідно, у нас становити 7 дванадцятих хвилини. Це означає, що наш вираз можна записати таким чином, що 7 дванадцятих хвилини – це 35 секунд, плюс 13 секунд, і це буде дорівнювати 48 секунд. Добре, давайте тепер розглянемо друге завдання. 41 секунда. Від 41 секунди треба відняти 8 п'ятнадцятих хвилин. Розмірковуємо таким же шляхом. І так, давайте запишемо, що в одній хвилині 60 секунд.
Тоді 1 п'ятнадцята хвилини – це 60 треба поділити на 15. І це буде у нас 4 секунди. Це у нас 1 п'ятнадцята хвилини. Але у нас таких не 1 п'ятнадцята, а 8 п'ятнадцятих. Тобто ми повинні 8 помножити на 4. Це буде 32 секунди. Це у нас відповідно 8 п'ятнадцятих хвилини. Таким чином, ми можемо обчислити наш вираз таким чином. 41 секунда відняти 8 п'ятнадцятих – це 32 секунди. І це у нас буде дорівнювати 9 секунд. І так ми знайшли відповіді, обчислили наші два вирази. Давайте запишемо відповіді. Перше. Відповідно, у нас 48 секунд. І друге у нас відповідно 9 секунд. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.